Те, що особистості наших земляків викликають цікавість далеко за межами Конотопщини, відомо давно. Для ще одного підтвердження цьому дивіться інтерв'ю Андрія Шатрави, воротаря ер джі ем Group Сумського державного університету та дитячого тренера Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи, команда якого претендує на призові місця у чемпіонаті України серед юнаків дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. Бесіда розпочалася з підсумків четвертого туру вищої ліги, де ер джі ем Group СумДУ виграли два матчі з трьох. Дані з сторінки Федерації гандболу України.
Тяжко, але треба боротися до кінця. Е, хотілося б три з трьох перемоги, але те маємо те, що маємо. Хлопці боролися, старалися, всі старалися. Ну, будемо готуватися на наступний тур, будемо старатися вигравати все, щоб залишитись на другому місці.
Мета срібні медалі?
Так. Хто не хоче <laughs> попасти в трійку призерів? Всі хочуть.
Розкажіть про вашу команду, що, хто це за гравці, як часто тренуєтесь і що, що, що за хлопці у вас в команді?
Е... Команда, скажімо так, більшість, це дев'яносто процентів це команда студенти СумДУ, тренери Кунпан Максим Олександрович і Савіна Валерія. Тренуються хлопці в манежі, два рази в день у них тренування, зранку і ввечері. Ще допомагають хлопці, які аматори, скажімо так, це, це, це Сергій Калоша, який приїжджає на ігри, але тренується він два рази в неділю, тренується в Конотопі з, з нами в нашій школі з дітьми, допомагає дітям підготувати і сам готується. Також я треную з дітьми і теж допомагаю їм рости далі, щоб було наслідки були гарні, щоб грали в команді. Першим це у нас команда СумДУ, це наша школа, наш інститут, який Конотоп, де будуть діти, я надіюсь, діти будуть мої грати.
Розкажіть, будь ласка, про себе, як ви прийшли в гандбол, де грали і коли почали тренувати?
Я прийшов в гандбол <laughs> з шести років. Мої тренери перші – це Олексій Петрович Попович, це Зіньківська СДЮШОР та Фесун Володимир Павлович. Далі був Київське училище Олімпійського резерву. Далі грав в команді «Норд» Донецьк, «Динамо Полтава». В «Динамо Полтава» після травм запропонували тренувати в дитячій спортивній школі. Далі була перерва, далі аматорський гандбол, аматорський футзал на воротах, ну така школа. Далі переїхав В дві тисячі сімнадцятому запропонували роботу в Конотопській Д Ю С Ш. Приїхав в Д Ю С Ш, набрав хлопчиків і працюю з ними потихеньку. дев'ятий-десятий рік – це мій перший набір, як це мої дітки, за яких я переймаюся, яких я дуже люблю. Ну, таки, от така моя історія.
Чому намагаєтесь навчити своїх вихованців у гандболі?
Е, ну, перше ж, це, знаєте, бути бійцями. Бійцями до кінця, яка б не була ситуація, які б не були негаразди, але боротися, боротися, боротися і бути людьми. Це в першу чергу, це, це такий настрій.
Ваша команда дитяча в дитячо-юнацькому чемпіонаті України дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять успішно виступила на першому етапі. Попереду другий етап, які очікування?
Ну, знаєте як, завжди очікування призи. Призи хочеться, і дітям хочеться, мені хочеться, щоб діти це пам'ятали, що це їхня перша перемога, скажімо так, офіційна. Ну, будемо будем намагатися перше місце. Але, ну, м'яч круглий.
Скільки, скільки у вас дітей, як ви їх мотивуєте взагалі, який підхід у вас до роботи з дітьми?
Дітей у мене, ну, багато. У мене є і старша вікова група, це вісім, дев'ять, десять, є середня вікова, і є самі маленькі, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік народження. Ну, мотивація – це гра в гандбол. Гра в гандбол, вони дивляться, вони дивляться на старших, вони дивляться, у нас є ветеранська команда Г К «Конотоп», вони дивляться на старших, за ними, як кажуть, наслідують, хто буде ще показувати їм. І так стараються, всі потихеньку приходять в гандбол і там залишаються. Надіюсь, залишаться ще надовше. Все розвивається. Це сила, це витривалість, це швидкість, це командний вид спорту, це розвивається дружність команди, ігровий вид спорту. Тут вони стають, ну, людьми.
В гандболі.
Так.
Закінчилися зустрічі попереднього етапу другого кола чемпіонату України з Конотопського району з футзалу дві тисячі двадцять четвертого року. У дев'ятому турі футбольний клуб «Віталія» села Чернеча Слобода зіграв з футбольним клубом «Слобода», де у впертому двобої віталійці перемогли з рахунком п'ять чотири. Футбольний клуб «Лотос» село Курилівка поступився футбольному клубу «Дубов'язівська громада» з рахунком три десять, а футбольний клуб «Юніори» переміг футбольний клуб «Слобода» з рахунком одинадцять чотири. Минулими вихідними відбулися зустрічі десятого туру. Віталія у напруженому поєдинку здобула впевнену перемогу над юніорами чотири один, Курилівський «Лотос» переміг ветеранів шість п'ять, А футбольний клуб Дубов'язівська територіальна громада здолала ветеранів з рахунком одинадцять шість та отримала технічну перемогу над футбольним клубом «Слобода» три нуль. Після цього турнірна таблиця групи А набула такого вигляду. Чільний рядок посідає Віталія. Футболісти Чернечої Слободи досягли чудового результату, здобувши десять перемог у десяти зустрічах з гарною різницею забитих і пропущених м'ячів п'ятдесят шість на двадцять один. Отже, у Віталії тридцять очок. На шість менше набрала команда Дубов'язівська територіальна громада. Вона зазнала лише двох поразок від Віталії і має двадцять чотири очки. Решта команд розташувалась на солідній відстані від лідерів. Зокрема, тринадцять очок має футбольний клуб «Юніори», дванадцять в активі Курилівського «Лотуса», сім набрав футбольний клуб «Слобода», єдина перемога над «Лотосом» і три очки – такий здобуток футбольного клубу «Ветеран». За підсумками цих зустрічей чотири команди вийшли до фінального етапу змагань, а саме футбольний клуб «Віталія», Чернеча Слобода, футбольний клуб Дубов'язівська територіальна громада, футбольний клуб «Юніори» та футбольний клуб «Лотос» село Курилівка. Про перебіг фінальних зустрічей ми розкажемо в наступних випусках передачі.